Час перетворився на гроші. Ми заробляємо і витрачаємо його. Багаті можуть жити вічно, а решта. Я так хочу прокинутися і мати на руці більше, ніж одну добу.
З таких філософських слів розпочалася вистава «Час», яку презентує молодь Криворізького національного університету. Над постановкою працювало 60 студентів. Денис – один із них, грає головну роль. Хлопець вчиться на електротехніка та електромеханіка і сьогодні дебютує у ролі актора. Хоча Денис 6 років займався бальними танцями, перейняти амплуа актора хлопцеві виявилося нелегко.
Спочатку було важко, тому що не зовсім я розумів, що я повинен робити. Коли ти на першу репетицію приходиш, ти взагалі не можеш зробити нічого, ну, по суті. А вже через деякий час ти напрацьовуєш ці навички, закріплюєш і доповнюєш вже своїми напрацьованими вже навичками.
Ідея провести свято студвесни у вигляді вистави з'явилася ще за часів пандемії коронавірусу. Проте реалізувати вподобану ідею не дозволила повномасштабна війна. 3 місяці тому студенти повернулися до перекреслених планів та почали обирати, який твір взяти за основу. Часу це забрало багато, проте коли натрапили на фільм «Час», одразу зрозуміли – це саме те.
Бо саме під час повномасштабної війни нам потрібно було показати, що час він дуже цінний і треба цінувати кожну хвилину. Тобто, навіть якщо ти розумієш, що твоє життя висить вже на волосинці, то є людина, яка завжди тебе врятує, і вона тебе завжди буде підтримувати по твоєму житті.
Під час вистави студенти демонстрували свої таланти з акторської майстерності, вокалу та хореографії. З організацією вистави допомагали чимало випускників вишу. Декілька років поспіль зібратися на студентську весну тим, хто ще здобуває вищу освіту, змоги не було. Тому наразі для всіх учасників та навіть викладачів цей захід став своєрідним ковтком свіжого повітря.
Певні закони соціуму, є певні закони руху цієї психічної енергії. І позитив, який створений сьогодні оцими талановитими юнаками і дівчатами, він осідає в глядачах, він допомагає люду, колективу університету переживати ці складні часи. Добро завжди повертається добром, це закон життя.
Крім того, ректорат Криворізького національного університету впевнений, що, зокрема, запорукою успіху у навчанні є творче вираження та активний відпочинок. Антон Чекаль, Андрій Яковлєв, Перший міський.